Долучаємо нашого гостя вже на цю годину. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий вечір вам у цій порі.
Вітаємо.
Да, вітаю.
А я би, знаєте, в контексті цього, цих кадрів і цієї інформації згадав би ще тезу від представників Міноборони Великої Британії, які зазначили, що у України, українців і у військових наших є всі можливості звільнити Крим, тому що повсякчас ми говоримо в контексті акваторії Чорного моря Кримської і самого Кримського півострову, що постійно там щось трапляється, і вже не переливки окупантам і лоялістам до росіян. Як ви оцінюєте те, що нині відбувається на Кримському півострові?
<laughs> Безумовно, позитивно, максимально позитивно, тому що це має стратегічне значення. Дуже важливо говорити про Крим сьогодні, і ми бачимо, що і ГУР, і Ес Бе О опікуються рішенням стратегічної проблеми, якої Крим – це транспортний вузол ключовий, це система забезпечення, це практично вся логістика Росії. Я маю на увазі логістика окупаційного угрупування, знищення, скажімо так, Криму як військового об'єкту, я в цілому кажу, да? Ну, тобто всіх об'єктів, які там знаходяться, в тому числі транспортно-логістичних об'єктів, це буде означати абсолютну втрату Росією будь-яких можливостей проводити активні ротації, злагодження, підвозити додаткові ресурси і так далі. Чому саме Росія сьогодні говорить про те, що вони хочуть побудувати паралельно маршрут від Ростовської області до Маріуполя, Бердянська і таке подібне. Тому, безумовно, Крим дуже важливий. І я б навіть ширше на це все подивився щодо наступальних операцій. Це ж не просто сухопутна операція з великою кількістю напрямків ударів. Ми бачимо комбіновано, комбінований план, комбінований сценарій, комбінаторику, де є і сухопутні удари, де є абсолютно конкретні спецоперації, абсолютно професійні, до речі, які створюють відчуття е, такої суттєвої залежності того, що відбувається в Криму, від дій наших спецпризначенців. Е, третя складова – це, безумовно, абсолютно інше сьогодні співвідношення сил в акваторії Чорного моря. Ми бачимо, що залишки російського Чорноморського флоту, вони десь там ховаються, в тому числі в портах самої Російської Федерації. Сьогодні флот російський вже не домінує в акваторії. Очевидно, що це тільки початок, далі буде більше. Ми бачимо абсолютно активну роботу по таким цілям, як ті ж Ес чотириста, які знаходяться навколо зони ведення активних бойових дій, в тому числі в Криму. Тобто така комбінована атака по всіх напрямках, і в тому числі по Криму, вона говорить про те, що у Генерального штабу розпрацьовано разом з нашими, безумовно, розвідниками, разом з нашими спецпризначенцями напрацьований дуже-дуже ефективний сценарний план. Тому я оптимістично дивлюсь на все це.
Не так оптимістично на це дивляться в Кремлі, адже на тлі ось цих звитяжних операцій українських спецпризначенців у Криму з'являється інформація, зокрема від президента України, про те, що Росія посилить свої ядерні погрози. Це буде черговим проявом слабкості з боку агресора. Зокрема, на цьому наголосив Володимир Зеленський в інтерв'ю одному із італійських телеканалів. На думку глави держави, постійне нагадування росіян про ядерну зброю – це знак того, що ні бойові дії, ні робота дипломатів не дали бажаних для окупантів результатів. І тут, пане Михайло, так само приходить на згадку нещодавня заява міністра оборони Великої Британії, який сказав про те, що президент Росії Володимир Путін не може виграти війну, розв'язану проти України, але він так само і не може знайти спосіб вийти з цієї війни, яким чином це зробити. І тут здається, що ми ходимо по колу, точніше Путін ходить по колу, коли е, спочатку там намагається погрожувати і тероризувати мирне населення, бити по е, цивільним і по енергооб'єктам, е, потім посилюють дипломатичний якийсь шантаж, тепер вже знову вдаються до ядерного. Вони думають, що тепер знову ядерний може спрацювати, точніше, вже цього разу.
Вони не про це думають, вони розраховують на дуже коротку пам'ять, яка, на жаль, є у глобальному, в глобальному політичному просторі, тому що Росія передбачувано поводить себе так, як завжди. Вона шантажує, пробує домінувати, вона пробує погрожувати, безумовно, вона блефує і так далі. Що головне для Путіна на цьому етапі війни? Він не хоче виходити з війни, не вигравши її в будь-якому випадку. Для нього цей етап – це сьогодні, що треба зробити для Путіна, головне – це заморозити війну, тобто знизити, навіть не заморозити, я б трошки більш обережно казав, він не хоче заморозки війни в повному сенсі цього слова, він хоче знизити суттєво інтенсивність, щоб мати час на додаткову підготовку до наступних етапів. Для нього є принциповим питання знищення України, бо це питання вже абсолютно точно корелює з його, скажімо так, не тільки подальшою політичною кар'єрою, но й з фізичним е, виживанням як таким. Тобто для Путіна, очевидно, Україна є територією, яку треба максимально жорстоко знищити. Показово це зробити, демонстративно, тому війну він закінчувати не буде. Але друге, враховуючи те, що сьогодні Росія не демонструє щось там суттєве, суттєве, як вона на початку війни демонструвала з точки зору військової спроможності, то для нього головне сьогодні знизити інтенсивність вогню. Для цього, третє, він буде почергово використовувати абсолютно класичні російські шантажні інструменти, в тому числі ядерну риторику. Безумовно, він буде це робити, він буде наносити удари абсолютно свідомо по об'єктам критичної інфраструктури, по, по цивільному населенню, для того, щоб мати певний психологічний тиск чинити, знову ж таки, не на Україну навіть, а на наших партнерів, щоб сказати, дивіться, в мене все ж таки ще є ресурси наносити такі, скажімо, людоненависницькі удари.
І третя складова – це, безумовно, ядерна риторика, в тому числі з використанням Запорізької атомної електростанції, в тому числі з оціми е, тренувальними спробами е, використати ту чи іншу ядерну зброю, ну тобто імітувати використання на полігонах і так далі, і тому подібне. Це все передбачувано. Головне завдання Путіна сьогодні – це зменшити постачання Україні тої чи іншої військової допомоги. Знову ж таки, друге – знизити інтенсивність вогню, залишитись, дуже важливо, залишитись на окупованій території, доокупатись там, ну тобто ще побудувати оборонних ешелонів, ну і створити такий суттєвий психологічний інформаційний тиск на глобальні спільноти для того, щоб пояснити, ну дивіться, все рівно треба про щось домовлятися і так далі. Як такого переговорного процесу Російській Федерації абсолютно точно не потрібно. Сьогодні ж це очевидно і рельєфно видно. Росія взагалі ніколи не будує відносини на домовленостях. Росія будує відносини виключно на домінуванні. Тобто вона хоче отримати тільки, що їй потрібно. Якщо не отримує зараз, то вона буде тоді шукати можливості пролонгувати переговорний процес, а потім знову ж таки вийти в свою формулу. Яка формула цікавить Російську Федерацію? Ще раз підкреслюю, ключова формула Російської Федерації на післярадянському просторі – вбити суб'єктності інших країн, особливо вбити суб'єктність України, знову ж таки дискредитувати максимально Україну і знову ж таки знищити тут державність, побудувати маріонеткову державність в Україні. Все. Оце це план Путіна, він абсолютно очевидний, і тут не треба щось там періодично виходити і думати про те, що ось щось вони нове там демонструють.
Ну, врешті, знаєте, лякати Україну і світ, знову ж таки, ядерною риторикою в контексті там інтеграції України в НАТО. Це історія стара, от не так давно вже знову оновилися тези щодо того, що росіяни і проти, щоб Україна в Є С інтегрувалася, але цей рух вже ніхто не зупинить, тим паче процеси вони тривають і нині, і запущені на кілька років вперед. Це ми говоримо і в контексті єдиного плану реформ до двадцять сьомого року з нашого боку. Ми можемо говорити про Європарламент, Єврораду, де обґрунтовано зазначають, що у України є всі шанси пришвидшено там протягом кількох років інтегруватися в євроспільноту. І от, зокрема, Політіко пише, що, ну, посилаючись на свої джерела в Брюсселі, що переговори щодо нашого вступу в Є С можуть розпочатися вже в грудні до п'ятнадцятого числа. Ну, по-перше, наскільки, на вашу думку, все ж таки процес буде тривалим чи ні, прискореним чи ні? Чи можна сьогодні це прогнозувати? До, бо, наприклад, Шарль Мішель називав тридцятий рік. А, і що ми маємо справді зробити на тепер, щоб прискорити цей процес?
Зараз про Європейський Союз, європейську інтеграцію поговоримо, але я хочу тут наголосити на такі деталі дуже важливі. А Росія її зовсім не шукає логіку, коли щось там пропагує. Ну, тобто, коли використовує елементи пропаганди для тиску на наше чи там, наприклад, на західні суспільства. Росія використовує технологію постійних повторів достатньо банальних фраз.
Нацисти, мінські домовленості, в нас є багато зброї, ми можемо використати ядерну зброю. Вони не хочуть це пояснювати, вони хочуть просто, щоб в певний момент кількість, масштаб оцих повторювань в Україні корупція безкінечна і так далі, і тому подібне, щоб воно втомило суспільство, щоб вони не хотіли про це говорити. Ну, тобто сказали, якби за замовченням розуміли, що так, ці акценти правильні, справедливі і так далі. Тому ми маємо з вами постійно повторювати, це не так, це не так, на різних майданчиках. Просто Росія не шукає логіки в своїх пропагандистських програмах, а шукає виключно масштабування і повтору як такого. Тепер щодо європейської інтеграції. Давайте відверто. Якщо ми говоримо про НАТО, це стосується виключно періоду війни. Ну, тобто закінчили війну, достатньо швидко вступили в воєнний альянс, тому що для цього все буде готово, і зброя натівська, і система управління натівські, і синхронізація відносин між нами і натівськими країнами абсолютно буде, і так далі, і тому подібне. Тут все зрозуміло. Щодо економічного єдиного простору, який ми з вами розуміємо як Європейський Союз, тут більш складне, складна проблема, тому що треба буде синхронізувати багато нюансів. В нас була побудована певна державність з елементами олігархічної економіки як такої, де не було абсолютно нормальної конкурентності, а це потрібно для того, щоб бути ефективним на загальному європейському ринку. Тому тут доведеться провести набагато більше роботи такої рутинної, яка напряму не пов'язана з війною. Що це треба буде зробити? Треба буде перебудувати державу як таку. Вона має бути більш сервісною і більш прозорою. Друге, треба буде побудувати дійсно ефективні антикорупційні механізми. Це не тільки стосується там НАБУ, САПу чи ВАКСу. Це взагалі інфраструктури, коли відповідальність за економічні злочини, саме корупційні злочини, буде суттєвою і неформальною. Третя складова. Треба ви, ви вибрати ті компетенції економічні, які можуть додати нам конкурентної спроможності на європейському ринку. І треба це зафіксувати, і щоб партнери наші розуміли. А паралельно з тим треба буде внести е, певні зміни до законодавства, регуляторного законодавства. Це величезний шмат роботи. Щодо темпів, ми сьогодні її вже робимо, тому що ми ж з вами зацікавлені, що після війни, коли сюди підуть інвестиції, а вони обов'язково підуть для того, щоб побудувати нового типу економіку і відновити інфраструктуру, це величезні кошти. І в цьому будуть багато країн зацікавлені. В нас має бути інша матриця держави як такої, для того, щоб тут були убезпечені ці інвестиції, це було прозоро, щоб в нас тут не було силових там, скажімо, произволу і так далі, і тому подібне. І, і це важливо, бо ми ж хочемо мати державу, яка ще раз Буде конкурентною на європейському ринку. А конкурентність на європейському ринку, ринку дуже виражена. Дивіться, там постійно йдуть між різними країнами ті чи інші торгівельні війни, тому що вони хочуть займати більш суттєві частки єдиного загального ринку. Нам треба теж буде конкурувати. І е, це процес складний, але він, ще раз наголошую, йде вже сьогодні. І, безумовно, правильний фінал війни, він суттєво пришвидшить це. Я не бачу тридцятий рік чи двадцять сьомий, я бачу момент так. От закінчилась війна справедливим фіналом. Після цього починається процес, величезний процес відновлення України. Скажімо, умовний план Маршалла задіяний, да, для відновлення інфраструктури України. І пришвидшеними темпами, тому що це важливо буде і символічно буде, ми заходимо в Європейський Союз. Це питання місяців чи років, але, але роботу підготовчу саме сьогодні треба виконати в будь-якому разі.
Так, пане Михайло, ми ще хотіли у вас поточнити е, про е, підтримку наших партнерів, так, адже в Білому домі заявляли про те, що підтримка України буде продовжувати незале-, продовжуватися незалежно від того, е, чи є відставка Маккартні, чи немає, але ж
Але я думаю, що ми про це розпитаємо вже наступного разу, тому що ти подивись на годинник, вже час, вже двадцята нуль нуль, на жаль.
не вистачило часу нам, пане Михайло, приходьте наступного ча-, наступного разу на довше.
Пане Михайло, <laughs> да. Да. У нас підсумкові новини у цій порі.
<laughs>
Дякуємо вам, що долучилися. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був щойно разом із нами.
Дякую.